Колись давно-давно пес жив сам один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов пес у ліс шукати собі друга. Чує він от зайця, що немає в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк, як уродився, йде назустріч, зубами клацає, та не злякався пес. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк. Недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом, а опівночі пес раптом почув якийсь шерех, схопився і голосно загавкав. Вовк перелякався. Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і розшматує мене. Ой, який ти боягуз, здивувався пес. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану, покажи мені ведмедя, бо я його ще досі не бачив. Пішли вони полем. Коли бачать, лежить у сушняку кошлатий бурий ведмідь. Он де він, здалека показав вовк і втік, покинувши пса самого. Підбіг пес до ведмедя й каже: Здрастуй, ведмедю, хочу подружити з тобою. Ведмідь блимнув на нього з-під лоба і пробурчав: Ну, гаразд. І стали вони жити разом. Увечері полягали спати, та пес знову почув шерех і забурчав. Ану, тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує, каже ведмідь. Наскочить і розшматує нас з тобою. Ні, подумав собака, що ж воно за товариш, якогось тигра боїться? Покажи мені тигра, сказав пес. Вранці ведмідь тихесенько сказав: Он де він іде? Тигр, сказав і дременув у хащу. О, це то справді великий звір. А який дужий. Він, мабуть, нікого не боїться. Краще дружитиму з ним, вирішив пес. Підбіг до тигра й каже йому: Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити. Подумав, подумав тигр і погодився. Уночі, коли полягали спати, пес знову загарчав. Тигр схопився. Ану тихо, бо лев почує. Прийде й зжере нас обох відразу. Покажи мені, де той лев живе, попрохав собака.
Але тигр так злякався, що не захотів навіть показувати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося псові йти самому. Шукав, шукав аж до вечора й не знайшов лева. А вночі прокинувся пес від несамовитого реву. Земля, ліс застогнав. То був лев. Пес сміливо підбіг до нього. Лев загарчав. Грива його наїжилася. «Що ти за звір?» – сердито запитав лев. «Чому не боїшся мене? Я ж тебе зараз на шматки роздеру. Але пес не злякався. «Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити». «Ну що ж, – загарчав лев, – коли так, ходімо зі мною». Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них поховалися, а ввечері лягли спати в кущах. Уночі пес прокинувся від якогось шереху, нашорошився й дзвінко загавкав. А лев розлютився. «Тихо ти! Почує людина і вб'є нас обох. У неї є вогнена залізна палиця з громовим голосом». Закортіло псові дізнатися, що ж це воно таке – людина. Подалися вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. «Може, це людина?» – питає пес. «Це тільки ще не виросла», – каже лев. Рушили далі, коли бачать на дорозі старенького дідуся. Він поволі брів, спираючись на палицю. «Це людина?» – знов питає пес. «Це тільки вже постаріла, бачиш, на трьох ногах ходить». Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. «Оце і є людина!» – гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов пес до хлопця, пометляв хвостом і каже: «Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга, давай дружити». Згода, відповів хлопець. Тільки знай, я не люблю боягузів. Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає, сказав він псові. І збагнув пес, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. З того часу пес дружить з людиною і щиро їй слугує.